Кавалерочка, читаю ваші коментарі, і багато хто з вас питається, що то я таке давала в церкву службу Божу за померлих. Я не знаю, як то правильно називається, але в нас, коли починається піст, або кожну суботу ми ходимо в церкву, пишемо на карточки, на карточці всіх своїх рідних, хто помер, правиться служба Божа, але обов'язково треба давати покуту. Тобто то, що ми занесли картку і дали там гроші, то ще нічого не означає. Треба давати хліб, або цукор, або вино, але в кожному регіоні це по-різному називається. У нас, я не знаю, як правильно називається, ми говоримо, що ми йдемо до церкви, даємо за померлих. Отак в нас називається. Так що не забудьте, хто ще не давав за померлих, обов'язково дайте. В піст це потрібно. Знаєте, як наша баба говорила, живі моляться за нас, а вони моляться, вони, вони моляться за нас, а ми молимося за них. Тому що хто помер, то їм обов'язково потрібна молитва. Обов'язково. Так що, кавалерочка, я вам нагадую, бо ви пишете, Галино, добре, що ви нагадуєте, бо ми деколи навіть забуваємо. Я вам скажу, кавалерка, що я сама багато чого забуваю. Але лягла, закапала вуха, закрила вату і нічого не чую, читаю коментарі, кажу, Віталік, на, потримай телефон. Він каже, що сталося? А я кажу, та відео запиши. Він каже, а. І сьогодні були на цвинтарі, ну я вам скажу, у нас на цвинтарі такий сніг був, ми поки все обчалапали, ні, Віталік?
Угу.
Ми поки, знаєте, що шкода, що чи то вітер був, я Світі навіть говорила, що я заїхала на Данилишиних. Відвезли Аркадієві полотно малювати.
Угу.
Та й вже Світі говорю, кажу, Свята, в нас мами на пам'ятнику стояла така, знаєте, ваза гранітна. Ми прийшли, а вази половину немає. Скажи, Віталій, скільки років стояла і тепер взяла і зламалася, чи то хтось зламав, я не знаю.
Ну.
Одним словом, треба до Пасхи ще поновити ту вазу. Так що завтра буду дзвонити до хлопців, нехай їдуть, нехай ставлять там вазу, знаєте. Але пішли, всюди свічки попалили, квіти поставили, помолилися. Сьогодні кавалерка стільки роботи зробила, Віталік все казав, ми не встигнемо, ми не встигнемо, але все встигли, Віталік.
Угу.
Ну, а Віталік, я вуха, вата в вухах, я нічого не чую, що він робить. А Віталік собі щось приніс, я кажу, що тут так файно пахне? А він так гонорово до мене каже, я бульйон п'ю. Я кажу, то що за такий бульйон?
Угу.
Дай покажу, кавалерка. А то такий, бо знаєте, Та гаряча кружка.
Угу.
Щось собі таке, знаєте, якісь такі захцянки має, я вам говорю. А я, кавалерка, вечором трохи взяла вже за себе айран п'ю.
Угу.
Такий нічого, знаєте, так, правда, на силу п'ю, ну, але вже як є. Так що, кавалерочка, ми вдома, вже майже влягаємося, вже будемо спати, бо завтра, як завжди, купа справ.
Угу.
Бо післязавтра їдемо в Івано-Франківськ, треба по справах поїхати, то їдемо туди. А щоб їхати туди, треба підготувати машину. Правильно я говорю?
Угу.
Ну, та й таке, кавалерка. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Я вам нагадала, хто забув, щоб дали за померлих службу Божу. Ну, а ми спати і зустрінемось завтра. Але ви знаєте, кавалерка, завтра рано я вже Віталікові говорю. Я рано встаю, скоро йду в душ, приготую капусту тушену, без м'яса, без нічого. Бо я зараз хотіла готувати. А Віталій каже, ой, ти ще якась така, ніби як хвора, каже, та лягай вже відпочинь. Ну, то думаю, вже завтра зроблю, знаєте, бо так навіть, ну, в мене щось апетиту нема. Чесно, нема апетиту. Ну, але надіюся, завтра він в мене появиться. Так що завтра рано капусту в тушу. Що я ще казала, буду робити? А, стегна маю е, за спечу і хочу салат з крекеру зробити і зразу вам запишу відео.
Угу.
А то мені це це нагадала, каже, що будеш салат з крекеру робити? Я кажу, та ні, бо стегна є. Бо філе куряче засухе на той салат. Треба таке, щоб чуть-чуть було жирніше. Так що завтра рано все вам, кавалерка, запишу. Всім на добраніч, лишайтеся тих телефонів, завтра буде день і все доробите. Та й таке.